Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись. Виглядало зранку сонце, заглядало у віконце, всіх малят вітало, до гри закликало. Годі вже бешкетувати, час навчання починати. Тож сідайте всі зручненько, слухайте, дивіться уважненько.
Я вітаю вас, малята, час загадки пригадати. Сорок сорочок, сорок торочок вона одягає, не застібає. Що це? Вірно. Одежин багато маю, така в мене вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Гірко щипле за язик рідний брат її. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. З вікон без дверей повна хата людей. А зараз пригадайте і скажіть, про що були загадки? Як назвати все це одним словом? Вірно, овочі.
Саме про овочі я хочу прочитати вам сьогодні вірш «На зеленому городі». На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я, Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох. Бачите, родичі в обох круглі зернятка у ряд, у стручках зелених сплять. А оце хто причаївся? Бачиш, як розчервонівся. О, так ще ж і не один помідором зветься він. Ось часник, а он цибулька. Що за горді та сердиті, золотими кожушками аж по саму шию вкриті.
Хто з вас слухав уважненько, той мені зараз скаже, де заблукали діти? Хто їх знайшов? Як ростуть квасоля та горох? Що зробив помідор? А чим вкриті часник і цибуля? Назвіть мені, будь ласка, всі овочі, які можна знайти на городі. Так, це кукуруза, капуста, цибуля, горох або квасоля, часник, морква. Можна знайти на городі картоплю, а ще там росте помідор та буряк. Молодці, а зараз запрошую вас до таночка гри. Буде пісенька лунати, всі ви будете танцювати.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ой, гарбузе ти перистий, а з чим ми будемо тебе їсти?
Миска пшона, шматок сала, от до мене й вся приправа. Гадаю, малята, вам сподобалося грати з гарбузом і овочами на городі. А зараз запрошую вас до майстерні. Сьогодні ми будемо ліпити.
Нам знадобиться пластилін жовто-гарячого, жовтого, червоного та зеленого кольору. А ліпити ми будемо овочі. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Ось такі овочі вийшли у нас з Дмитриком. А які саме овочі вийшли у вас, гадаю, ви надішлете нам фото. Ми з Дмитриком будемо з нетерпінням чекати на ваші фото. До побачення, малята! На все добре!